Good morning, rise and shine, welcome to my life. Мене звати Ярина, і я не вірю, що я зараз це говорю, але до кінця мого еразмусу залишилося п'ятнадцять днів. Лише п'ятнадцять днів. До мене приїхала моя мама, тому плани такі: за два тижні обійти все, об'їздити все, що я робила чотири місяці. Тому я беру вас з собою, показую самі класні визначні місця Лісабону і все, let's go!
Bang, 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 alright then. Rockabye, rocka, rocka, rockabye. Stay up there. Rockabye, rocka, rocka, rockabye. Bang, bang. Call it love and devotion. Call it a mom's adoration. Foundation, a special bond of creation. Ha! For all the single moms out there going through frustration. Clean Bandit, shut the
До речі, саме в цьому місці, ось тут, я зробила своє перше фото в Лісабоні. Я сюди прийшла на наступний день, як я тільки приїхала. І насправді дивно відчувати те, що вже пройшло цілих півроку, я вже скоро їду, але да. І ще прикол в тому, що ось це все три тижні тому було під водою, тобто вода піднімається, опускається, а там можна побачити міст двадцять п'ятого квітня. Куди ж без Кріштіану Рональдо? Фанати футбола, всім hello.
Gonna grow and have a good life. I'm gonna do what I've got to do. So rock-a-bye, baby, rock-a-bye. I'm gonna
Ми йдемо в район, який називається Альфама, і він знаходиться вище трішки, ніж всі ці туристичні місця. Треба дуже багато йти вверх, але дякую людям, <laughs> ми можемо трішечки скоротити наш шлях. Ще завтра, десятого червня, День Португалії, і тому в Альфамі, це як стара частина міста, буде відбуватися повний аншлаг. Всі кафешки, бари, всі готуються і просто подивіться. Ми прийшли на перший оглядовий майданчик, всього їх два. Ну, це один з найпопулярніших, який TikTok розповідав, що треба йти сюди. Тут такі види. Другий оглядовий майданчик, він вже трішки інакший і, як на мене, більш атмосферний. Ще цікавий факт про цю кам'янку, вона просто по всьому місту, по, особливо по старій частині. Вона дуже слизька, особливо в дощ. Та навіть зараз, якщо я зроблю ось так, я просто приземлюсь на п'яту точку. Так що, да. Сьогодні у нас другий день, я сьогодні така girly girl. <laughs> А зараз ми в Белем, район Белем, ідемо до Торі де Белем або Беленівська вежа. А от зараз вона на реставрації. Якщо б я знала це у лютому, я б відразу пішла, як тільки сюди приїхала, але я відкладала цей момент до останнього, тож зараз будемо просто дивитися, як вона виглядає ззовні.
В цьому місці найсмачніша пашта доната – це традиційний португальський десерт. Тут є дві черги, одна, де можна сісти всередині, а інша, де купити. Кайф. Ось тут машини, і я стою прямо над ними. Тут не сильно видно, але ось вони всі проїжджають. Ми прийшли до мату, це прям ціла територія, яка складається з парку, музею, який знаходиться в цій коричневій будівлі, там, де раніше був завод, і ще є картинна галерея. Я двічі вже була в цьому музеї всередині, і якщо в коричневій будівлі, будівлі завода, там особливо ловити нема чого, прикольно сходити один раз, але не більше, то в будівлі, де картинна галерея, доволі прикольно, тому що періодично змінюються експозиції, я повставляю кадри, і ну, там дуже гарно, мені особисто дуже подобається. Ось музей, і ви повертаєте голову і відразу бачите міст двадцять п'ятого квітня, а з іншого берегу взагалі статуя Ісуса Христа. І такий лайфхак, якщо піднятися на кришу цієї галереї, то можна зробити дуже класні фоточки. Вхід туди безкоштовний. Дуже класно їхали автобусом, і коли нам залишилось буквально п'ять зупинок, він зламався, і тепер нам треба йти тридцять хвилин пішки. День номер три. Ми приїхали погуляти в Кашкайш. Насправді тут немає якихось туристичних місць, які треба відвідати must have. Просто ходити, гуляти, і в тік-, в Тіктоці бачила те, що тут, перш за все, найдорожча нерухомість, і тут дуже багато українців. Але я не знаю, наскільки це правда. Пройшла жіночка, і вона така: правда, правда. Так що правда — це не лише Тікток, мені люди підтвердили. До речі, в Кашкайш дуже агресивні чайки, і якщо ви будете їсти щось біля, е, океану, на пляжі, готуйтеся, вони будуть вас атакувати жорстко.
А ще в Португалії є така особливість, я не знаю, як в інших містах, але в Лісабоні, в його околицях на деревах майже немає кори і виглядають стовбури ось так. Мені подобається, це доволі прикольно виглядає. День чотири, сьогодні на чилі, на розслабоні. У мене тільки що був серфінг, по мені, в принципі, видно. Якісь там відоси є, але я їх ще не бачила. Так що зараз будемо чилити і that's all. Sensation, sensation! Мені мама з України привезла гречку. Oh my God, я буду їсти вперше гречку за чотири з половиною місяці. Oh my God, це просто... Why not? <laughs> А ще біля дитячого майданчика є фонтанчик для людей. І також я побачила вперше, просто мені здається, для собак, для тварин. Це прикольно. Для шопінга Коломбо must have. Це один із найбільших торгових центрів в Лісабоні, і все, що вам треба, Zara, ейч енд ем, Бершки і так далі, ви знайдете тут. Next day, впізнаєте локацію. Так, так, я знову на найзахіднішій точці Європи. Цього разу я приїхала з мамою, я була тут місяць тому. І да, нічого тут не змінилося. Тут Карпати, тут мис Кабо-да-Рока. <laughs> Сьогодні ще п'ятниця тринадцята, якщо вам це щось скаже. І ми їхали сюди автобусом. І це кінцева зупинка. І взагалі в Португалії є така фішка, що ви завжди маєте натискати кнопку, бо автобуси не зупиняються на кожній зупинці. І чомусь я думала, що на кінцеві він сто відсотків зупиниться, тому що одні люди вийдуть, інші зайдуть. І так у мене було, ну, всі півроку, що я тут знаходжусь. Але цього разу водій вирішив навпаки, і ми просто розвернулися, почали їхати назад, і я така, uh, I'm so sorry. Ну, ми вийшли на наступній зупинці, трішки прогулялися, але тепер ми знову тут. Кайф!
Цього разу, по-перше, є хвилі. І по-друге, якщо подивитися вдалечінь, а не видно лінії горизонту, тобто між небом і океаном ніби нічого немає, воно зливається в одне. Лівою, лівою. Один. Ти збилась. <laughs> По новой. Ну так, тут така situation, моя хороша. В травні було набагато простіше, тому що в травні більшість рослин ще не виросла, і тому... А зараз отака от situation. Ну, якби я тут іду, мій хорошенький. Бачите? Прям якісь чагарники. Пальмочки, які я називаю ананасами. Ну це ж вилитий ананас, I'm so sorry. Ще було б прикольно, якщо б на них ще й ананаси росли. Сьогодні, точніше зараз, будемо куштувати драконій фрукт. А, перше раз в житті, чесно кажучи, мені не дуже хочеться це робити, тому що в мене така фішка, якщо мені не подобається, як воно виглядає, я не хочу його куштувати. Но треба, так що let's go. Воно на смак як неспіла полуниця або неспілий кавун, ну більше як полуниця. Ну такое, чесно кажучи. Вообще їсти не дуже хочеться. На троєчку. Очень плохо. Дитинство в голову вдарило. А чого нема таких гойдалок в Україні? I don't know. Ви подивіться на ці розважальні майданчики дитячі. Чому такого нема в Україні? Сьогодні ми повертаємося назад в Лісабон з Барселони. Пройшли такі очки. І подивіться на ось цю махіну. Можна сидіти, крутити педалі і заряджати телефон. По-іншому це не працює.
Things year after year, and you give the youth love beyond compare. You find the school fee and the bus fare.
Good morning, rise and shine. Я вже збилася, який по рахунку це день X. Ми нарешті доїхали в Сінтру. І, чесно кажучи, я сьогодні в сукні в якому віці. Але щось я не розрахувала те, що нам постійно треба підніматися вгору.
Never gonna hurt you, love. I'm gonna give you all of my love.
Nobody matters like you. So rock-a-bye, baby, rock-a-bye. I'm gonna rock you, rock-a-bye, baby, don't you cry. Somebody's got you, rock-a-bye, baby, rock-a-bye. I'm gonna rock you, rock-a-bye, baby, don't you cry.
Bang, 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 alright then. Rockabye, rocka, rocka, rockabye.
Beautiful like diamonds in the sky. Shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond.
Тільки що назнімала класних е, тіктоків, е, чи не тіктоків, просто ліпсингів. Був захід сонця, але вже сів, і в один момент стало капець як холодно. Але добре, що є татова футболка майбутнє, яку ми купили тільки буквально за годину до цього. Так що тато хоч далеко, але він все одно мене обігріває.
Good morning. Залишились останні двадцять чотири години мого еразмусу.
З розряду Welcome to my life situation такова. Сьогодні я прокинулась і я не потрапила в наш душ і туалет на нашому поверсі. А, там мої речі, я не можу спакувати чемодан, там моя пластина для зубов. З апдейтів подивіться, як розмалювали ці сходи і ось цю стіну. Це зробили буквально два тижні тому. Я їду, і вони вирішили, що тепер можна зробити свято на вулиці і розмалювали стіну. Ну, це, звичайно, because of me. Зараз я йду останній раз в свій університет підписувати бумажку про закінчення еразмусу. Ми ще домовились з моїми друзями-французами зустрітися крайній раз. І так, кожна історія має свій кінець, і походу вже це. Ось він, мій ріднесенький університет, і ви бачите, кого я бачу. Room tour по моєму університету, це старий корпус. Тут у нас location, куди йти, що робити, тут адміністрація, і це де ми навчаємось корпус. Ми вчилися і там, і там, і тут у нас такий довгий коридор. Uh, I'm gonna miss this place so much. <laughs> Тут у нас uh, парк такий невеличкий, де можна почилити, кафетерія, і вообще все супер класно.
Bye-bye.
У мене є традиція кожного разу перед тим, як їхати з якогось місця, де я провела класний час, або коли закінчиться якийсь певний етап мого життя, я завжди виходжу на вулицю в останній день, сідаю в улюбленому місці і думками проживаю весь цей період знову, аналізую, які інсайти я отримала, який experience, яких людей я зустріла, де побувала, що робила. Бо дуже часто ми знецінюємо наші досягнення, наше життя в цілому. Зараз ми прийшли крайній раз до океану. Я вперше в житті заснула на пляжі. Я не знаю, це може вже так вік мене видає. Але я справді лежала, засмагала на животі, і просто один момент я розумію, що я вже сплю. І потім ця тітка йде, пахлава медова. Ну, тільки на португальському.
В моїх планах не було мочити ножки. Ну, ви розумієте, да? Якщо з цієї сторони все працює, то з цієї нічого не працює, як моя нервова система. Ще в останній день я загоріла, ніби в перший день, але мені капець як подобається, я обожнюю, коли я загорівша. І така прям girl, girl.
Моя остання ніч в цій кімнаті, зараз десь десята, мені прокидатися о третій, тобто залишилось п'ять годин. Капець, починаю потрошку проходити усвідомлення. Ніби я хочу їхати, тому що я вже зі всіма скучила і так далі. Але з іншого боку, те, що я більше тут не буду жити, саме в цій кімнаті, в цьому місці, в цей час, що ця історія підійшла до кінця. Я пам'ятаю, як тільки сюди приїхала, наскільки це було важко емоційно, на який це був вихід з зони комфорту, і що зараз все так класно. Я можу сказати сто відсотків, що я змінилася, і, можливо, не тільки зовнішньо, а й внутрішньо, навіть в першу чергу внутрішньо. У мене тепер навіть я відчуваю себе на вайб такої португалочки, іспаночки, я не знаю, просто ці кучеряве волосся і так далі. Не знаю, що буде далі, але точно будуть класні нові речі. Зараз показати вам мою комнатушку. Ну, так приблизно все виглядало.
Мій малесенький, ти вже у Варшавці.
Що? Я собака!